У Луцьку у кафедральному соборі Святої Трійці святкують свято Водохреща. За моєю спиною люди зібралися, аби набрати собі додому свяченої води, а в церкві відбувається святкова служба. За вікном дощовий, однак святковий ранок, адже Водохреще – останнє свято в новорічно-різдвяному циклі. Люди вишикувалися в довжелезну чергу до великого резервуару з водою, аби набрати додому свяченої води, яку священники собору освятили рано вранці того ж дня. А у стінах самого храму не проштовхнутися, адже кожен хоче долучитися до свята та помолитися.
Будь ласка, святочка у вас. Ставте, будь ласка, баночку.
За моєю спиною люди на соборному майдані підходять усі разом. Священнослужителі допомагають їм наливати у їхні ємності священну ранішню воду. І люди приносять різні ємності, вони прикрашені святково. Люди отримують свою свячену воду і йдуть в стіни церкви, аби помолитися в це свято. Люди приходили і поодинці, і сім'ями. Наприклад, лучанка Марія прийшла сама, але взяла освяченої води на усю свою родину. Для великої родини чи на весь рік запаслися святою водою?
І для великої родини, і на весь рід.
Та як вам сьогоднішнє свято? Сьогодні вперше в історії так святкуємо, саме шостого січня Водохреще. Як вам загалом такі зміни подобаються?
Подобається. Я, коли прийшло свято, коли навіть двадцять четвертого прийшло Різдво, так як перший рік ми зустрічаємо, на, на, перейшли на двадцять п'яте. двадцять четвертого я вранці проснулася, в мене був піднесений настрій, я співала, я колядувала. Я реально колядувала, і це, і це дійсно правильно. Це дійсно правильно, треба слухати серце, відчуття, і воно так і є.
Підете сьогодні на стир?
Звісно.
А купатися будете?
Ні, купатися не буду, бо трошки прихворіла, але піти піду.
Лучанка Наталія до собору на свято прийшла разом із сім'єю. Вони навіть встигли скуштувати святкової освяченої води. Розкажіть, будь ласка, як вам смачна свячена водичка?
Дуже смачна.
Ви сьогодні разом з сім'єю прийшли, так? Ви для сім'ї своєї набирали, так?
Так.
А як вам святкувати от по-новому цьогоріч, шостого січня?
Незвично, але звикнемо.
Ви зараз на службу йдете?
Так.
А до стиря підете?
Ні. Не планували.
Не планували, так?
Ні.
А загалом коли-небудь от е, окуналися в ополонку?
Ніколи ще.
Хочете спробувати?
М, В майбутньому, думаю, спробую.
Можливо, сьогодні?
<laughs> Ні. Сьогодні не готова. Мені, мабуть, думаю, що, мабуть, до цього потрібно ще підготуватися. Це не просто так піти, окунутися і вийти.
Людей на Соборному майдані все більшало і більшало. Люди стікалися звідусіль, аби долучитися до останнього різдвяного свята та запастися святою водою.
На цьому усе святкування Водохреща не завершилося, адже після літургії лучани на чолі із священнослужителями собору рушили у центральний парк імені Лесі Українки на міський пляж річки Стир. Там на них чекали рятувальники та лікарі швидкої, аби забезпечити спокійне святкування Богоявлення. На місці масового купання зібралося чимало людей. Усі очікували на освячення річки. До лучан прибув і митрополит Луцький та Волинський Михаїл, який освятив воду з човна рятувальників.
Йордані, хрестися ти, Господи.
Відкрилось поклоніння Святій Тройці, Бог Отця тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і духу голубиному, ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Тож митрополит Луцький та Волинський після освячення води взяв привітальне слово.
Я вітаю усіх вас із цим радісним, приємним днем. Хай милосердний Господь через освячення цих вод дасть усім здоров'я, натхнення, дочекатися перемоги. Але хай в першу чергу будуть всі здорові. Ми молимося за наших воїнів, які на сході. Але ми в першу чергу бажаємо, щоб мирне небо було над нашою ненькою Україною. Святом усіх поздоровляю! Христос хрещається!
Також на святкування Водохреща прибув голова Волинської О В А Юрій Погуляйко. Він разом з лучанами, так би мовити, дав старт щорічній народній традиції – хрещенським купанням.
Господи, благослови. Благослови. О, вітаємо, вітаємо. Да, молодець.
Далі лучани по черзі йшли у воду, а митрополит їх благословляв на гарне здоров'я, щастя та мир. Також кожного, хто цьогоріч прийшов на міський пляж в світле свято Водохреща, митрополит Михаїл окропив свяченою водою. А самі ж люди вітали один одного зі святом та просили в Бога найголовнішого – здоров'я та миру.